А ми продовжуємо спілкуватися про творчість. З нами зараз на прямому зв'язку гість Діма VOLKANOV. Це двадцятидворічний артист, який активно займається власною творчістю. Сам пише музику та тексти до своїх пісень. Крім того, допомагає армії. І про усі тонкощі ми будемо спілкуватися просто зараз, тож ми вас вітаємо.
Вітаємо вас.
Добрий ранок.
Дмитре, розкажіть, будь ласка, де ви зараз знаходитесь, який ваш настрій?
Ой, ви б знали, як я підключався зараз до вашого того ефіру. Заселилися в готель, а тут на третьому поверсі роблять ремонт. Господи, прости, я з сьомої ранку на ногах, тому настрій у мене не дуже, сподіваюся, ви зараз мені його трошки піднімете. Ми знаходимося в Одеській області, місто Кілія, у нас зараз тур Одещиною триває, тому чекаю зараз ще на каву і трошки, може, настрій покращиться.
З приводу Одеської області. Ми бачили у вас у соціальних мережах, як ви добиралися на гастролі, що це буває непередбачувано.
До речі.
Розказуйте усе. Що трапилося з автівкою? Куди ви заїхали?
От розумієте, коли ти плануєш якось провести вечір, е, от все піде не так, як ти запланував, обов'язково. Перед концертом ми заїхали в магазин, купили, значить, шашлик такий, знаєте, запакований. Думаю, зараз концерт закінчиться, ми прийдемо в готель, там мангал є, зараз все, значить, посмажимо, таке тепленьке сонечко квітневе. Що ви думаєте, закінчиться концерт, сіли ми в ту машину, а у нас в машині е, шість людей з дитиною ще ззаді, получається купа речей. І ми їдемо, значить, поїхали на тою дорогою якоюсь, навігатор як повіз, там самою коротко. Їдемо, їдемо, розуміємо, калюжі, слухайте, розміром з Азовське море. Я вдома купався в Бердянську в, такі, <laughs> такі, такому, в такому калабані, слухайте. І ми їдемо, ми розуміємо, що не проїдемо. І тут наш Андрій каже, а давайте поїдемо по полю, сократим. Я говорю, звісно, давайте поїдемо. Заїхали ми на то поле, друзі, проїхали, ну, метрів п'ятсот, я не знаю. І так впевнено, і такі доволі, шашлик все ближче, розумієте. І тут машина на повній швидкості, в калюжі, двох з половиною тонна ця машина з шістю людьми застрягає і ні туди, і ні сюди. Зв'язку нема, нічого нема, холодно, дитина плаче. Ну, знаєте, от все як в серіалах, от коли показують, колапс такий. Всі злі, голодні, босі, грязні.
І найскладніше, що забродів нема ще.
Та це ужас просто.
Чоботів.
Це просто ужас. І ніхто ж не підказав нам, куди їхати. Боже, ми давай тягнути ту машину. Мені та грязюка по морді. Я ще не змив той макіяж після концерту. Ну, коротше, якийсь просто ужас. Але, тим не менш, ми вірили, що ми його витягнемо. Спочатку сіли, знаєте, розстроїлися, сказали, ну все, будемо до ранку трактор чекати. Там той трактор, напевно, тиждень буде їхати по тим ямам. Сіли, потім кажу, ні, давайте будемо щось вирішувати. Всі вийшли з машини, слава Богу, за нами їхала машина ще наших хлопців. Та і якось витягнули. Ну, хвилин скільки, хвилин сорок ми її тягнули, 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 тягнули. Всі в багнюці, всі, все грязне, змінних речей там нема. От я там кросівки одні взяв, нові тільки купив. Оксана наша вообще е, взяла Adidas білі кросовочки. Я кажу, ти прям туди вділася, куди треба. Знаєте, все, все грязне, все вже. Але тим не менш, шашлик ми все ж таки посмажили.
Угу.
Але були проблеми, <laughs> але були проблеми із тим. Ми приїхали на ту базу відпочинку, видихнули вже все. І нам кажуть, у нас нема шампурів. І після цього я взагалі нічого не захотів. Але той вечір запам'ятається надовго. Тому без пригод ми не обходимося.
Ну, це сто відсотків. І цю історію, я думаю, ви можете потім пригадувати е, при кожній зустрічі з друзями, з рідними. І е, також я уявляю ці емоції, коли все ж таки вдалося посмажити той шашлик, і наскільки омріяним він був в той самий момент.
Ой, да, це точно. Ну, головне, що ми добилися того, чого хотіли.
Ну що ж, від шашлика все ж таки до творчості. А, і, <laughs> да, і перше запитання, чому шансон? Ось такий напрямок, знаєте, за стереотипами не дуже звичний для такого молодого виконавця.
Ну, ви знаєте, мені взагалі кажеться, що зараз настільки розмито це розуміння вікової категорії, тобто мені зараз здається, такий світ став продвинутий, що ти можеш займатися чим ти хочеш. Сьогодні ти можеш випустити пісню рок, завтра шансон, післязавтра ще щось. А, ну, тобто, в моєму розумінні я обрав цей шлях, тому що я не брешу в ньому. Тобто я такий, який я є, я не моднічаю, я себе нічого не строю. Дійсно, мені подобається такий жанр музики, я з дитинства на ньому виріс. У мене дідусь був весільний музикант, і з самого маличку я слухав ці пісні, я їми надихався, тому мені абсолютно це пасує, як мені здається. От. І ми бачимо фідбек від людей, це працює, це щиро, тому чому би і ні?
Просто, лаконічно і відкрито.
Також ви дуже стрімко набули популярності в дві тисячі двадцять третьому році, особливо на одній з ваших пісень е, набрала в Ютубі кількість переглядів близько дев'яти мільйонів.
Абсолютно.
І скажіть, будь ласка, чи рахували ви якусь певну вікову категорію ваших слухачів? Чи можна виокремити хтось більше, хтось менше, хто приходить більше на концерти?
Так, яка ж все ж таки цільова аудиторія ваша?
Дуже тішить, що абсолютно аудиторія різна. Від малечі до людей похилого віку, і середнього віку, і молодіж, ну всі. Є всі, кожного потрошку, але загалом то, ну от, якщо виділяти прям якийсь окремий, то от в Ютубі у нас найбільша доля слухачів і глядачів – це двадцять п'ять тридцять чотири роки. От така вікова категорія – це основна маса глядачів, от саме на тому кліпі, за який ви і, і кажете. От. А загалом то дійсно багато дуже діток ходить. Мами з дітками ходять, мами по-своєму розслабляються, щось там для себе на концертах їм подобається, діти по-своєму сходять з розуму, стрибають. Але я на початках ще, коли починалася моя така музична кар'єра, я е, сам для себе робив усвідомлення, що я дуже хочу стати е, тою людиною, до якої на концерт прийде і мама, і дитина, щоб їм було хоч про щось разом поговорити. Тобто така, знаєте, об'єднувальне, о, каву принесли, каву принесли, <laughs> об'єднувальне покоління. Тому е, дуже подобається, що є і такі, і такі.
Дмитре, таке питання. Ось е, я, я побачив ваші відео з концертів. Ви на сцені себе ведете дуже впевнено, дуже розкуто. Скажіть, будь ласка, де ви навчились ставити голос і як досягли такої артистичності? Де навчались?
Друзі, от дійсно кажуть, що от вчитель дуже багато має значення. Я чотири роки пропрацював в колективі Вірки Сердючки, і такого досвіду артистичного і сценічного я б не набрався в жодному вузі, тому що це реальна жива практика, це постійні емоції, коли ти знаходишся на одній сцені з легендою української сцени. Ти бачиш його отак просто. Тобто у тебе постійна практика сценічна, і все, ну, треба бути якимось, я не знаю, щоб це не взяти для себе. Тобто, коли ти маєш таку можливість, треба обов'язково надихатися. І мені здається, що я от просто з дитинства був такою дитиною, яка, ну, я нічого не соромився ніколи, я не боявся вчителів по школі, знаєте, я от був завжди такий от, а чому б ні? Ну от, ех, давай, все. Тобто, у мене немає остраху, коли я виходжу на сцену, що там мене зараз... Я абсолютно себе відчуваю на своєму місці, і мені здається, це мені дає впевненості в собі. От. Але впевненість в собі, вона, знаєте, непогана, не, не самозакохана, а в плані того, що ти розумієш, для чого ти виходиш на сцену. Ти виходиш для того, щоб змінити людям настрій, ти виходиш для того, щоб поміняти ситуацію в залі абсолютно. І вони тебе чекають, і це тішить, тому чого ж їх боятись? Це ж твої люди.
Впевненість доволі дуже гарна риса характеру, і дійсно ми не кажемо про негативну, негативний бік, як самовпевненість або самозакоханість. Ні, ми кажемо якраз про ту рису, навіть не те, як баланс, як риса, яка просто захоплює глядачів додатково до вашої творчості, коли ви так приковуєте до себе погляди.
Баланс.
Тобто це не те, що, наскільки б, мені здається, не була прекрасно написана пісня, якщо вийти отак взяти мікрофон і стояти на одному місці, не рухаючись, ну, напевно, не настільки зачепить, як тоді, коли ти виходиш, у тебе крутий репертуар.
сто відсотків.
З яскравою подачею.
Так.
З приводу репертуару.
Люди хочуть емоції, розумієте, хочуть емоції, їм хочеться, вони ж приходять на концерт для того, щоб підняти собі настрій. Якщо ти будеш просто стояти, ото як ну, ти туди, ні сюди, ну що ж це таке, що ж це за артист такий?
З приводу репертуару, чи можете ви виділити свою найулюбленішу пісню?
Ем, знаєте, <clears throat> можу. А все ж таки, от в «Блакитній вишині тебе знайшов», яка у нас вже більше десяти мільйонів переглядів от на Ютубі в неї. От. Але я не, навіть не по переглядах це рівняю, а от саме по внутрішньому якомусь м, такому балансу на сцені, бо коли з'явилася ця пісня, от у нас абсолютно змінилося наше гастрольне життя, у нас з'явилося дуже багато концертів, тобто якщо у нас там до виходу цієї пісні було там дванадцять концертів в місяць, то після того, як з'явилася пісня «Тебе знайшов», люди її дуже сприйняли, то у нас стало тридцять концертів в місяць, тобто кожен, кожен, кожен день. От. І наша команда дуже працьовита, ми любимо те, чим ми займаємося, тому ця пісня дала нам певний поштовх в професії, і тому я її дуже люблю. Отак.
Клас.
Угу.
Ну що ж, і від найулюбленішої пісні перейдемо до найновішої пісні, яка називається «Тюльпани». А що вас надихнуло на створення цієї пісні? Розкажіть.
А, хочеться легкості, хочеться весни, хочеться гарного настрою, бо настільки зараз інформаційний простір у нас закинутий негативними новинами, та що людям хочеться просто відпочити. От ввімкнути цей кліп і не думати, який сенс автор закладав ось в цю сцену. Хочеться просто тупо кайфанути, просто отримати задоволення і все. Послухати улюблену пісню, посміхнутися, піти, купити собі тюльпанчик на базарі, поставити його собі в хаті і мати гарний настрій. Оце головна мета, просто піднімати людям настрій. А чому саме білі тюльпани? Я вам поясню. Я в дев'ятому класі був закоханий в одну дівчинку дуже-дуже сильно. І я, в мене не було грошей, і я нарвав їй тюльпанів, але виключно білих, тому що мені здавалося, що от білі – це таке почуття, це любов, прям, ну, от, знаєте, таке щось я собі там придумав. І я їй подарував е, біля А Т Б, там, до речі, в тексті «Чекаю тебе, я під А Т Б», це ж автобіографічна пісня. Я їй подарував цей букетик цих обідраних тюльпанів, вони бідні, нещасні, ці ножки у них отак уже розвилазили. Я їй подарував, і вона мені отак покрутила і пішла. А в цей же вечір в Інстаграм виставила сторіс, де їй якийсь хлопчик подарував білі троянди. Я думаю, ах ти сучка. От. <laughs> Ну, і, коротше, тому і написав я білі тюльпани, друзі.
Дмитре, а ось особисто ваш, який улюблений вид квітів?
Ой, ну ви знаєте, це більше, певно, питання он до нашої Оксани, вона любить квіти дуже сильно, вона після концерту їх забирає. Ну от, я люблю всі квіти, що подарені від душі. От просто буває, бабулечка якась на концерт прийде, піону у себе з, з двору, там, або бузок якийсь зріже, подарує, а воно приємно, все одно людина хоче тобі зробити якийсь подарунок. Тому немає такого. Всі квіти гарні, всі люди гарні, все, все гарно. Я випив каву, в мене покращився настрій, бачите.
Супер, супер. Просто ми...
Також хотіла запитати стосовно пісні. Ви сказали, що хочеться легкості просто увімкнути, кайфанути і щоб розуміти, що все ж таки весна. Тобто без заморочок, не заморочуватись над текстом, щоб не гуглити слова, що там вони означають, що мав на увазі автор. Дійсно, ось такої простоти і зрозумілості.
Абсолютно, це, тільки це зараз і треба. Люди настільки втомлені е, від, від всього. Тобто, куди не глянь, всюди треба думати, як вижити, як там оформити В П О, як то, як сьо. І людина приходить з роботи додому, їй просто хочеться відпочити. А я тут зараз ще буду Гамлета в себе в кліпах строїти, понімаєте? Ну кому воно треба?
З приводу кліпу, взагалі, як він створювався і що там можуть побачити наші глядачі?
А кліп створювався дуже просто, як і всі наші кліпи, абсолютно. Ми зараз не бачимо, знаєте, якоїсь потреби вкладати дуже великі кошти в створення кліпів, використовувати там супер якісь наворочену техніку чи так далі. Ми беремо наших друзів, вони беруть в оренду камеру, і ми їдемо на якусь локацію, яку ми обираємо. Ну, на цей раз це було під Києвом, як мануфактура. От. Ми туди поїхали. Повернувшись з туру на один день спеціально в Київ, ми повернулися, щоб зняти кліп, його зняли і на наступний день одразу поїхали знову. Тобто познімали, походили, посміялися, попили кави, все легко, не напружено. У нас нема режисера суворого, який сидить і каже, а так не робіть. Ми самі собі хазяїва, нам як подобається, так ми і робимо. Коли це, це від душі, а не так, так, давайте вистроїмо сцену мені в кліпі, щоб вона залетіла в тіктоці і щоб в мене було багато фанатів. У нас такого нема. Нам або подобається, або не подобається. І якщо воно торкається людей, то значить це працює абсолютно в правильному напрямку. Тому ми за простоту, ми за відкритість, абсолютно. І це має висловлюватися не тільки в піснях, не тільки в текстах, а й в кліпах, і в відношенні до людей. Тому я вважаю, що зараз простота, вона нам допоможе перемогти.
Ну і навіть я так бачу, що кількість і так переглядів в усіх соціальних мережах тільки доводить те, що коли люди не заморочуються над тим, щоб залетів якийсь маленький уривочок з усього кліпу, воно просто відгукується по-справжньому у людей і набирає ще більших обертів.
Так, сто відсотків.
Також хочемо запитати вас з приводу гастролей, благодійних взагалі концертів, благодійних зборів. Ми також знаємо, що ви долучаєтеся до зборів на армію. Розкажіть, будь ласка, про це і взагалі скільки, чи можна, можливо, прослідкувати, знаєте, таку тенденцію залученості людей саме до донатів зараз?
Мгм. Дивіться, з недавніх пір десь, от я не можу, чи два, чи три, ну от певно, що ближче до трьох місяців вже я є амбасадором благодійного фонду «Україна понад усе», який нам надає безпосередньо можливість допомагати саме через перевірені е, фактори, це, тобто це, це біженці, це Збройні Сили України і це тваринні притулки. А допомога буває абсолютно різною, тобто у нас, по-перше, з кожного квитка йде відсоток на армію, і також ми ставимо благодійні свої скриньки від фонду «Україна понад усе», які люди безпосередньо під час концерту е, роблять свої донати. Дивіться, ну, звичайно, тенденція. Розумієте, люди втомилися трошки, ж ми всі це розуміємо, і вже не так активно вони долучаються до цих зборів, але максимально ми намагаємося підбадьорювати і наголошувати на тому, що зараз кожна гривня – це чиєсь життя. Тому це не буває маленьких донатів, тобто людина... Бабулечка у нас був буквально позавчора, вона каже, у мене п'ять гривень, все, в мене більше нема. І вона все одно кидає ці п'ять гривень, розумієте? Тобто до, до, до останньої гривні зараз люди все одно хочуть бути корисними, хочуть допомагати. Вони вже йдучи на концерт, розуміють, що вони зробили свій внесок. Навіть якщо їм нема що кинути в ту скриньку, вони розуміють, що вже відсоток з квитка він іде. Зрозуміло, що з квитка не може вся сума піти, тому що, друзі, ну, ви самі розумієте, у нас теж є родини, у нас є машина, яку треба заправити, Т С Н, тобто це абсолютно нормально.
Та ж сама оренда приміщення навіть.
Тому, так, звичайно, тобто нам же не дають будинки культури безкоштовно абсолютно проводити це все. Оренда світла, оренда звуку, оренда приміщення, звукорежисер, Т С Н. Тобто для того, щоб цей концерт відбувся і ми могли зібрати ці донати, нам треба теж вкладати. Тому я дуже тішуся, що зараз ми маємо можливість бути саме з цим фондом, тому що до того я якось не розумів, як себе правильно приміняти. Тобто ми збирали кошти з цих концертів, і ти сідаєш і думаєш, так, от у нас там є там двадцять тисяч гривень, от куди їх? Ну давайте, може комусь треба зі знайомих. Ні, а давайте. А коли з'явилося, з'явився фонд, у нас з'явилася абсолютна конкретика. Тобто так, сьогодні цього місяця ми там збираємо на медицину саме. Тобто там нам треба купити те, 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 те. Та, а другий місяць ми збираємо там бронежилети треба купити, ми збираємо на те, те, те. Тобто, і так далі, і так далі. Тому я максимально е, щиро запрошую всіх людей долучатися, приходити на концерти, кидати до останньої гривні, якщо у вас є така можливість, тому що кожна е, копійчина зараз це дуже важливо.
Однозначно, Дмитре, ми вам щиро дякуємо, що під'єдналися до нашого ефіру. А ми на, нагад...
Дякую вам.
Так, а ми нагадаємо, що сьогодні у нас в гостях був український співак VOLKANOV, і саме час подивитися прем'єрне відео на пісню «Тюльпани». Увага на екран.
Ти знаєш, як я кохаю тебе, але я тобі не скажу. Чекаю тебе, я піду тебе, все очі мої розкажу. Знаєш, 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 ти знаєш. Тюльпани білі я дарую тобі, це означає, що між нами любов. Ти поселилася в моїй голові, між нами любов, між нами любов. Тюльпани білі я дарую тобі, це означає, що між нами любов. Ти поселилася в моїй голові, між нами любов, між нами любов. Ти знаєш, як я кохаю тебе, твій погляд лише я бачу. Якщо ти колись розлюбиш мене, ніколи собі не пробачу. Знаєш, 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 тюльпани білі я дарую тобі, це означає, що між нами любов. Ти поселилася в моїй голові, між нами любов, між нами любов. Тюльпани білі я дарую тобі, це означає, що між нами любов. Ти поселилася в моїй голові, між нами любов, між нами любов. Знаєш, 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 тюльпани білі я дарую тобі, це означає, що між нами любов. Ти поселилася в моїй голові, між нами любов, між нами любов. Тюльпани білі я дарую тобі, це означає, що між нами любов. Ти поселилася в моїй голові, між нами любов, між нами любов.